Вітаю, друзі! Шедевр збираю. Якесь гроно виноградне. Всюди горіх. Це 4 роки після посадки. Це, мабуть, іде п'ятий. Були вони спочатку формувалися як штамбом і кроною, чашею, але потім я їх все ж перевів на шпалерну методику, тобі ж виганяється один ствол і потім циклічна обрізка робиться. Ось, бачите, потихеньку перевів. Ну і адаптувався він до моєї обрізки. Файно. Як ви бачите, горіх ось такий доволі крупний. Шедевр. Красота. Саджанці шедевра будуть. Ось кластер. Зараз я фото ще хочу зробити, тому залишу. І так ось пішло воно в мене до самого низу. Формувалися штамбом. Вони саджанці були вже якби сформовані кроною напівчашею, і прийшлося мені переводити їх на якби одноплоскосну шпалеру. От, тому вони трошки і в сторону, і так, і так. Я потрошку їх рівняю. Але в принципі то не є критично. Десь туди-сюди воно особливої ролі не відіграє. Обрізка все рівно робиться вручну, тому до кожної рослини підходиться індивідуально. Ось така ситуація. А це ось лишились були саджанці, бо я бірки повідпадали чи вітром повідламувало. Я не знав, що за сорт. І ще є в одному місці там шедеври, теж я побачив, що 3- чи 4-річки це вже будуть. Вже вони ось з горіхами. Це конкретно сорт Гянджа. І ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 таких потужних, там, мабуть, 2, 6-7 штук. А це ось один бомба було, пару горішків.
Ну і там шедевр. От. І є ще шедеври таких здоровенних. От, Кавказ і ще деякі. Ну це самовивозом я їх пакувати не буду, це точно. Бо то гібле діло. Якось так. Сьогодні сам продовжую збирати шедевр далі. Тут ось уже, ви бачите, це саджанці вже я робив з одеського шедевра. Від одеського шедевра. Ось, гляньте. Гляньте, що коїться. Все там з горіхом. Я зараз спробую. Ось. Там горіх. Картинка файна, все показує, як є. Ось. І так не поодиноко. Всюду. І внизу, і вверху. Тобі ж шедевр себе показує на шпалері файно. Ось, всюду горіх. Всюду горіх, не хочу ходити тут, щоб не пообсипати, але тим не менше, о, гляньте. І закладка вже пішла, тут буде все в горіхах. Тут буде все в горіхах на слідуючий сезон, так як я в минулому сезоні прогнозував, що і цього року вже буде файний врожай, так воно і є. І на слідуючий очікую вже, ну, по кілограмчику, можливо, з рослинки. Якщо видадуть по грам 700 кілограм, буде просто топчик. Просто буде топ. Ну, немає ні одної рослини, щоб не було горіха. І так, що це в нас за кластер такий? І горіхи файні, просто плюска зрослася з однієї сторони. Кину ось туди, там наведу, заберу. Так що якось так. Працюємо, цей чорний прибереться і все буде файно. Ось дивіться, <laughs> порослина пішла. Йоперний балет за 2 роки, 2,5 до 3 метрів влупила. Тут дивіться, які умови. Трава вже сохне. У нас засуха на Рівненщині просто, просто дика засуха. Не знаю, так і по областям бачу, по Україні теж. Але вчора, от, наприклад, ну чи сьогодні вночі, на сьогодні ніч, на Боярці в Рівному пролило дуже файно. У нас колодинка <laughs> 3 кілометри, 4 від тої Боярки, ну хай 5. Пусто. Якось так. Прискорбна ситуація в цьому плані, але що маємо, те маємо. Ось так гарненько себе все показує. Ось.
Тут буду залишати один пагін, вкорочую його і буде вертикалиця і буде йти вверх. Ці всі латерали, все-все-все лишається. Хіба отакі во приберуться, вкоротяться. От. І на цих латералах вже ось пішла закладка. В принципі, нічого складного в цій формовці немає. Тільки, ну, при такому інтенсиві бажано або мульчі шар сантиметрів 30 спресованої соломи. Ну, зжатої такої, всівшоїся, щоб було пів 30 сантиметрів. Тоді може буде результат кращий. Не може, а точно він буде кращий, бо ось такі бувають засухи, ну, або мульча, або просто полив, кинути каплю. О, граблі знайшов. Кинути каплю і так працювати, бо важко йому. Він, в принципі, прирости дуже файні, вже дає по метру півтора, але тим не менше може бути горіх не зовсім виповнений, якщо, ну, зараз вже він все, вже він сформований ядро, вже все добре. Але аби ця засуха була на місяць-півтора раніше, була би, я думаю, біда. Біда з наповнюваністю. Хоча шедевр він... О, ні, дерево, пошкоджу тільки дерево. Шедевр він славиться посухостійкістю, в принципі. Але. Все, друзі, збираю далі, час піджимає. Ну що, друзі, на сьогодні робота закінчена, вже смеркається. Ще де-не-де є горіхи пропущені, звісно, але всі їх не позбираєш. Ось такий шедевр. Стільки я бомбанув шедевра. Це горшки 60 літр сюди по вінець. І плюс тут, плюс зверхом, ну десь літр, якщо брати в літражі з плюскою, десь літр 170, 180. Сам я сьогодні з 2 годин. Зараз у нас приблизно десь комарів уже жарять десь біля 8 години, бо в 9 вже темно, а зараз ще, в принципі, недавно тільки сонечко зайшло. Ось тому стільки я набомборив. Зараз буду збиратися, їхати додому. Ось. Ось така трошки притрамбовував навіть, бо думав, що не влізе. От, ще відро пусте лишилося, висипав. Ось така ситуація в нас в цьому році по шедевру в садку, бо ти комарі, зараза. Бо вдома я зібрав теж, сушиться там десь з того дерева, я знаю, з деревцяти кілограма 2,5-3 буде горіха сухого.
Ось така ситуація. Є з дирочками, бо тут полуничка, а там поричка, червона смородина. І вже деякі були такі строки, що потрібно було фундук обробити хімкою, а я не обробив, бо вже зріла і полуничка, і смородина червона. От, тому трошки є, але не критично. Не критично. От, бачите, тут і там горіхи ще. Красивий горіх шедевра. Середній і більше середнього. Доволі файний сорт. Файно насипає. Багато сережок закладає, запильник хороший. Ось такий горішок. Набитий ядром файно. Зараз я візьму правою тільки рукою візьму. Спробую розчавити. Він дуже легенько чавиться. Ось. Руки грязні вже, звиняйте. Помити немає чим, електрики нема. Ось так наповнений. Це вже він тверде ядро, вже він сохне. Вже він сохне. По смаковим якостям середні. Середні смакові якості, не можу сказати, що там супер смачний. От. Але, тим не менше, насипає він файно. Було би більше, бо я вам на початку відео показував ось там. Це в мене тут декілька рослин штамбом я залишив. <clears throat> От, три. Далі три грандіозно і далі повністю до самого низу, там штук, мабуть, з 60-50 їх шедеври. Я їх мусив перевести на шпалерне. Ну, якби одноплоскосну шпалеру, бо густенько посаджені і крони швидко змикнуться і врожайність впаде. А так буде циклічне заміщення і в принципі все буде файно. Там сонця вистачає. Оце, що потрібно мульчувати або кинути полив. Полив у мене магістральна труба. Ось вона закопана. Тому промити її буде і можна, в принципі, капельку чіпляти. Вже є на що. Комарики, вже є на що чіпляти. До рослин прямо можна на дріт там чи на крюки цепляти і можна сміливо буде вже поливати. Ну, подивлюсь. Просто що вода, цей горб, річка в нас там, став в нас там. Ну, річушка, не річка. От, і звідти метрів 250 воду. Я не знаю, це потрібен серйозний апарат, щоб заганяв сюди і вже тут розводити. Або ставити цистерну. Хоча б на кубів 6.
І навожувати воду. Ну, не знаю, буду дивитися. Поки що, в принципі, і так файно. <clears throat> Горіха вистачає, просто якщо розмноження робити, то трошки воно накладніше, трошки важче, бігатні багато з поливом. Ну, <clears throat> от. А так то, в принципі, файно. Закладка, все хорошо. Тут гарно чаша сформована, відкрита. Ось цю гілку я о, бачите, ще як гриби. Пройшовся туди, йдеш назад, є горіх. О, з дирочкою. Оце можна і білочкам оставити. Там ось ще висять. Так що, якось так. Все, збираюсь додому, бо трохи втомився, налазився і на колінах, і зривати треба, і струшувати. До речі, шедевр доволі непогано труситься, бо горіх в одну пору дозріває швиденько, і він струшується в основній своїй масі, відсотків, мабуть, 80-90. От. А такі, що залишки просто обриваються, да і все. Або можна повторно пройти, струсити там через півнеділі, неділю і дозбирати. Якось так. Ось такі ємкості, ну вони <clears throat> важкенькі. Подивимося, що буде сухого горіха. Ось. Плюска як підсихає, трошки дуже легко горіх виходить. Тому трошки підсушується або сильніше, майже щоб вона суха плюска була, майже ось така. І тоді він цей підсушується і файно, файно дістається. Все, друзі, всім миру, почуємось.